Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Шоста ранку у Києві. Новий день в ефірі марафону «Єдині новини» починають телеканали ICTV та СТБ. Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю вас. У досвіта росіяни атакували Миколаїв. У місті пролунали вибухи, попередньо били ракетами. Чекаємо на офіційну інформацію. 76 авіаційних ударів завдали рашисти за минулу добу. Ще 40 разів гатили з РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб. Загалом за день сталося майже два десятки бойових зіткнень на різних ділянках фронту. На Лиманському напрямку сили оборони відбили атаку противника у районі Білогорівки. На Авдіївському тричі відбиті штурми поблизу Андріївки. 6 разів зупиняли ворога наші воїни і неподалік Мар'їнки. На Бахмутському напрямку під артилерійським і мінометним вогнем росіян опинилися понад 20 населених пунктів. Натомість українська авіація завдала 13 ударів по позиціях загарбників. Спалено зенітно-ракетний комплекс та дві станції РЕП. Ракетники і артилеристи теж знищили один ЗРК рашистів, 11 артилерійських засобів і склад боєприпасів. Російські дрони «Камікадзе» «Скальпель» українські воїни вже помітили на фронті. Москва планує розпочати промислове виробництво цього типу баражувальних боєприпасів на заміну ланцетам. Ворожих безпілотників над нашими захисниками сила силенна. Вони полюють на українську техніку та зброю. Тому у зенітників нині багато роботи. Бійці бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії збирають на антидронові рушниці. Зробити свій внесок можна за реквізитами на екрані.
Гармашам надходить команда до бою.
Повітряна розвідка зафіксувала у росіян гармату Д-20, щоб вона не встигла відпрацювати по нашій піхоті, її необхідно дуже оперативно знищити.
Розрахунок отримує координати, наводиться. Стара, середини минулого століття, але влучна гармата М-46 випускає по ворогу снаряд за снарядом.
Скажу, доволі потужно. Коли робиш постріл, то навіть вібрація по тілу йде, аж такий адреналінчик іде. А після того, коли розумієш знищено, коли ще є відео, доказ того, це взагалі кайф. <laughs>
А відео є, і на ньому видно влучання. Оце і зветься контрбатарейною боротьбою. У ворога мінус ще одна гармата. І від цього українській піхоті там попереду стане трохи легше.
Наші завдання більше полягають в контрбатарейній боротьбі. Ми виявляємо Артилерії противника, більший калібр, який можемо дістати.
Рідкісний калібр до М46 130 мм – то допомога партнерів.
Це у нас осколочно-фугасні, ми зараз ними і працюємо. Летить на 30 кілометрів, і це цілі можуть бути і танки, і гаубиці, і піхота, все що завгодно. Це такий модернізований снаряд, який підходить під все.
Також, якщо рухається їхня техніка, там, допустимо, боєприпаси везуть, теж ми відпрацьовуємо, щоб їм не доїхали їхні боєприпаси. Це теж дуже значна робота в тому плані, щоб вони не могли працювати по нас.
Навіть більшу загрозу, ніж вогонь у відповідь, для артилеристів становлять ударні дрони «Камікадзе». Ланцети врізаються у цілі з високою швидкістю 300 км за годину. Збити їх украй складно.
Раніше запускали по два ланцета, зараз почали запускати три ланцета. Один ланцет відволікає вогневу групу ураження повітряних цілей. А так, він літає на більшій висоті, а два ланцети в парі вже заходять на ураження нашої техніки.
Гармашів, які прикривають піхоту, у свою чергу захищають зенітники, полюють за російськими безпілотниками.
Бачу, ось диви, по прямій йде.
Не йде. А бачу.
Видиш, до чорного.
Зенітна установка намагається дістати розвідувального «Орлана». Ними тут небо кишить.
Залетів Орлан та Залу. Один безпілотник Залу Стріла 10 уразила. Орлан зміг піти на сонце, і ми не змогли його вже побачити далі.
Для боротьби із ворожими безпілотниками бійцям потрібно більше ось таких антидронових рушниць. Долучитися до збору можна за реквізитами зареєстрованого фонду на екрані.
Працює в різних радіочастотах. Тобто ми можемо використовувати не тільки проти одного квадрокоптера, а проти різних безпілотних літальних апаратів, так як проти ударних, так і проти розвідувальних.
Баражувальні боєприпаси «Скальпель», які ворог почав випускати замість ланцетів, військові вже помічали на своїй ділянці фронту.
Він чорного кольору. Зараз вони намагаються маскуватися під стаї птиць, і швидкість у нього дуже поражаюча. За його швидкість прольоту я встиг, чесно, випустити тільки 11 патронів.
Нацгвардійці вже працюють над тим, щоб антидронова рушниця стала помічною ще й проти такого типу російських безпілотників. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Напередодні ввечері росіяни обстріляли Херсон із артилерії, вбили трьох жінок. Одній із загиблих було 43 роки. Ворожа атака застала їх на вулиці, як повідомила Херсонська прокуратура. Поруч було двоє малолітніх дітей. Їхньому життю нічого не загрожує, з дітьми працюють психологи. Вчора росіяни вогнем накривали також область. В Антонівці постраждало троє людей. Жінка, яка у момент обстрілу була біля пошти, ще одна жінка та чоловік з уламковими пораненнями. Прилітало також по Золотій Балці зо 5 разів, пошкоджені житлові будинки.
Напередодні у Києві відбулися візити генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню. Разом із міністром прибули представники 20 компаній французької оборонної промисловості, щоб домовлятися про спільне виробництво зброї. Зокрема, йдеться про безпілотники, бронетехніку, артилерію, техніку для розмінування. Водночас Зеленський і Столтенберг говорили про додаткові системи ППО від держав-членів НАТО, що важливо напередодні зимового періоду. Єнс Столтенберг додав, альянс усіляко допомагає Києву озброєнням, щоб українські воїни відбивали атаки ворога. Йдеться про танки «Абрамс», протиповітряну оборону та навчання пілотів на F-16. Глава альянсу оголосив, що НАТО уклало контракти на майже 2,5 мільярди євро для виробництва боєприпасів. Це дасть змогу поповнювати запаси України. Очільник НАТО заявив, що Україна близька до членства в альянсі як ніколи раніше. Підтримка українців на міжнародній арені зростає, а у Росії все менше союзників.
Чим сильнішою стає Україна, тим ближче завершення агресії Росії. Москва може зараз віддати наказ скласти зброю військовим і завершити війну. Україна не має такого вибору. Капітуляція України не дорівнює мир. Це б означало жорстоку російську окупацію. Мир будь-якою ціною, не мир взагалі.
У Києві із візитом напередодні перебував і новий міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс. Він зустрівся із президентом України. Обговорили посилення вітчизняної ППО. Володимир Зеленський подякував Великій Британії за потужну фінансову, оборонну та гуманітарну підтримку під час війни. Разом із міністром прибув і начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін. Він зустрівся із головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, обговорили ситуацію на фронті та потреби українського війська. На переконання Радакіна, Україна впевнено утримує ініціативу. А от Путін утратив контроль над війною, яку сам і розпочав. Це доводять останні удари по Чорноморському флоту окупантів. Також Радакін додав, що з кожним своїм візитом до України його переконаність у майбутній перемозі нашої держави тільки зміцнюється, а Британія залишатиметься з нами на кожному етапі шляху. Україна увійшла до складу Ради керуючих МАГАТЕ до 25-го року, і це лише підкреслює міжнародну безпекову роль держави, наголосив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Нашу кандидатуру підтримали на Генеральній конференції організації. Таким чином, Україна стала однією із 35 країн, які можуть ухвалювати рішення, обов'язкові для всіх членів Міжнародної агенції ядерної безпеки та усіх країн світу. Головна мета України – демілітаризація та деокупація захопленої росіянами Запорізької атомної електростанції, наголосив Зеленський. Росія має припинити ядерний шантаж світу.
Будемо робити все, аби реалізувати перший пункт нашої формули миру – ядерну та радіаційну безпеку та гарантувати повне звільнення нашої Запорізької атомної станції від російських окупантів та убезпечення України та всієї Європи від російського радіаційного шантажу.
Реабілітують за індивідуальними програмами та навчають ходити заново. На базі Дніпровського медзакладу розробили комплексну систему тренувань для військових, які втратили кінцівки. В основі програми скандинавська ходьба. Здавалося б, такий простий метод, кажуть медики, але результат не змушує довго чекати.
До лав Збройних сил Сергій став у перший день повномасштабного російського вторгнення. Тяжке мінно-вибухове поранення чоловік дістав на Донецькому напрямку.
Отримав поранення в Соледарі, коли вийшли на завдання на розмінування. І на полі була така ділянка з пшеничкою, де вона ще не згоріла. І от там я знайшов пелюстку в ямці.
Після тривалого лікування реабілітація на протезі Сергій з квітня. Розповідає, у цьому центрі займається регулярно. Результат помітний.
Спочатку було складно, щоб синхронізувати рухи ніг та рук. Це було трохи складно, але потім воно звикаєш, та в принципі воно нормально виходить.
На базі цього дніпровського медзакладу травмованих військових навчають ходити заново. Залежно від складності поранення, медики розробили індивідуальні програми. Техніку скандинавська хода реабілітологи адаптували і застосовують для швидшого відновлення бійців.
Ми зменшили навантаження саме на ноги, а ми збільшили навантаження на верхню частину тіла для того, щоб зняти напругу з суставів, да, і зняти напругу з попереку, з хребта.
На протезі 21-річний Андрій понад 4 місяці. Поранення зазнав на Луганщині під час бойового завдання. Біля нього розірвалася ворожа міна. Осколки наскрізь пробили ногу.
Коли перший раз як почав йти, я тоді в протезний приїхав, мабуть, неділі дві тільки був на протезі, еле ходив і тільки з палками мог. А коли дали оце палки именно для скандинавської ходьби, воно і комфортно, і ти, ну, просто себе чуть-чуть піддержуєш, воно тобі дає уверенность.
Реабілітологи діляться досвідом. Скандинавська хода дає гарні результати. Палиці – це додаткові точки опори, а для кращої стійкості військових вчать ходити на різних поверхнях.
Допомагає тримати рівновагу, допомагає розвантажити ногу і більшому такому процесу загоєння швів і формування кукси.
Це вже є статистичні дані наші. Ми бачимо, що ті хлопці, які займалися, вони опановують протези в рази скоріше.
Такі тренування розпочали торік восени. Тоді, кажуть медики, кількість ампутацій була в рази меншою. Нині ж бійців суттєво більше. Потреба в якісній реабілітації величезна, особливо психологічна. У центрі допомагають подолати ПТСР та інші емоційні перевантаження, адже повноцінне життя навіть після надскладних травм і протезування можливе. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти, а марафон «Єдині новини» триває. Далі в ефірі повтор нічного звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Потужний міжнародний день сьогодні. Зустрічі та переговори з партнерами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг був в Києві. Плідні переговори не лише про наш захист зараз, але й про наш стратегічний захист, спільний захист усіх в Європі. Україна заслуговує стати членом НАТО і стане обов'язково. І це не просто наша українська амбіція, це єдина дієва безпекова перспектива для Європи, яка гарантує реальний тривалий мир. Працюємо над тим, щоб був практичний прогрес в питанні про членство в Альянсі. Обговорили сьогодні і роботу нашого формату Ради Україна-НАТО. Те, що можемо зробити, використовуючи цей формат. Хороша зустріч, провів переговори також з міністром оборони Франції сьогодні, а напередодні з міністром оборони Великої Британії. Ключові партнери, дуже вагома співпраця, яка вже є і ще більш вагома, якої можемо досягти. Говорили, зокрема, і про посилення наших воїнів, і про загальну стратегію нашої перемоги в війні. Працюємо і над тим, щоб було спільне виробництво необхідної нам зброї, необхідної і Україні, і нашим партнерам. Я дякую Франції, я дякую Великій Британії та усім нашим партнерам, кожному лідеру, кожній державі, які разом з нами протистоять російському терору і наближають такий потрібний мир. Є результат і на майданчику МАГАТЕ. Україна увійшла до складу Ради керуючих цієї організації, Міжнародного агентства з атомної енергії. І це не лише підкреслює нашу міжнародну безпекову роль, але й дає реальні можливості Україні впливати на ухвалення рішень, які обов'язкові для усіх членів МАГАТЕ, для усієї міжнародної спільноти. Будемо робити все, аби реалізувати перший пункт нашої формули миру – ядерну та радіаційну безпеку та гарантувати повне звільнення нашої Запорізької атомної станції від російських окупантів та убезпечення України та всієї Європи від російського радіаційного шантажу. Готуємося до того, щоб цей і наступні тижні дали ще результатів для нашої міжнародної роботи, для посилення України. Провів сьогодні кілька відповідних нарад, зокрема важливу нараду із керівниками Розвідки. Результати будуть. І фронт. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнка, Авдіївка, Шахтарський, південні наші напрямки. Я дякую всім вам за міцність. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Працюємо, аби у вас було більше зброї, більше потужної та ефективної зброї, нашої української зброї. І це буде. Слава вам, воїни! Слава Україні!